Знайомий затриманого у коментарі Суспільному заявив, що 18-річний підозрюваний порядний хлопець, гарно вчився і підкреслив знайомий, що ніколи б не подумав, що затриманий міг щось подібне зробити.
Мы с 5 лет в одной команде играли. Он 2006 года рождения, и знаю, что у него папа воюет сейчас, живет с мамой. Очень порядочный пацан, хорошо с ним дружили, когда занимались в одном клубе. Что могу еще сказать? То, что он хорошо учится, никогда не подумал бы, что он может такое сделать. Я уверен, что он такого не делал.
Сусідка затриманого також заявила в коментарі Суспільному, що і сам підозрюваний, і його батьки дуже гарні люди. Вона не може повірити, що цей хлопець міг когось вбити.
Очень образованные люди, тоже спортивные, вся семья. Ну, то есть я не могу ничего сказать. С мамой встречаюсь каждую неделю, с мамой даже занималась, и все. Ну, очень хороший человек. И отец то же самое. Я же говорю, помогал много детям и по футболу, и везде. И вообще такие родители безотказные. Мальчишка и самостоятельный, и мальчишка целеустремленный. И я же говорю, не может быть такого вообще. Я ничего не могу сказать, просто я вообще если в это, от этого в шоке. Почему? Потому что я не могу этому поверить.
На місці вбивства, нагадаю, знайшли спортивну гільзу. Ймовірні кулі, куля, яка була використана, завезена в Україну приблизно у 2017 році. Правоохоронці перевірятимуть партії, шукатимуть, де саме були куплені набої. Щодо зброї, навіть ви мене запитували, то, за словами Ігоря Клименка, пістолет наразі шукають, а затриманий заявив, що він заховав його.